Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами своїм відкриттям. Це повноцінна суміш борошна та сухої закваски для приготування справжньої італійської піци у себе вдома. Grani Antichi – це старовинний сорт пшениці, і в цій упаковці поєднано п'ять різних сортів. Приготування дуже просте, просто додати треба воду, олію і замісити тісто. Ну що, почнемо готувати. В мене є все, що потрібно – вода і олія. Суміш я висипаю в миску і поступово додаю триста грам теплої водички. Коли вся волога поглинулась, замішую тісто руками. Треба, щоб все зібралось в щільний комок і, як написано на упаковці, його треба вимішувати п'ять хвилин, що я і роблю. Погляньте, яка трансформація. Через п'ять хвилин інтенсивного замісу тісто стало дуже м'яке. Повертаю його назад в миску і тепер треба додати ще двадцять п'ять грам оливкової олії. В мисці вмішувати олію набагато зручніше. І, звичайно, можна додати будь-яку рослинну олію, але оливкова надає свій унікальний аромат. Все, вся олія вже поглинута тістом. Знову перекладаю його на стіл і починаю інтенсивний ручний заміс. Як написано на упаковці, п'ять-десять хвилин. Звичайно, замішувати можна будь-яким зручним для вас способом. Я ж роблю заміс з відбиванням. На мій погляд, він найкраще підходить для такої консистенції тіста. Ось, е, хочу вам показати повільно, як робиться класичний заміс італійського хліба. Правою рукою я беру його зверху від себе, а лівою знизу. І в повітрі повертаю його і з таким ляпанцем кладу паралельно до себе на стіл. При цьому пальці рук тримаю зібраними. І як бачите, коли робити це повільно, то тісто прилипає до рук, а коли швидко, воно стає в тонус і має таку пружню структуру. Все, я замісила тісто протягом десяти хвилин, тепер округлюю його і залишаю на двадцять хвилин відпочити. Його обов'язково треба накрити або плівкою, або рушничком, я ж накриваю мискою.
Ну що, пройшов вже час, тісто дуже стало м'яке і на дотик таке, наче оксамит. Перекладаю його на деко, змащене олією, і формую корж. Я погуглила, традиційно таку піцу випікають в деко з бортиками повище, але в мене такого немає. Тому я ставлю форму, щоб рівненько його сформувати, але це не обов'язково. Ось що в мене вийшло. На відстоювання я ставлю вимкнену духовку зі склянкою окропу і так залишаю на півтори години. Тісто вже підійшло, форму я знімаю і знову ж таки, як написано на упаковці, змащую томатним соусом і поливаю оливковою олією. Ставлю в розігріту духовку на двісті двадцять градусів на п'ятнадцять хвилин, щоб основа підпеклася. Якщо чесно, то я раніше так піцу ніколи не випікала, я одразу все ложила наповнення і тільки як почала користуватись цими сумішами, відкрила для себе зовсім іншу піцу. Її полюбила вся моя родина. Наповнюю цю піцу за власним смаком. Повертаю назад в духовку на ту ж саму температуру ще на вісім хвилин. Ось така краса і смакота в мене вийшла. Це дуже цікавий досвід готувати з цих сумішей, тому що для приготування саме такої піци мені б знадобилось купувати все окремо. А так виходить бюджетно і дуже смачно. Такою поживною великою піцею можна нагодувати всю велику родину. Роблю висновок, що буду готувати ще не один раз. Сподіваюсь, що моє відео було корисне для вас. Дякую, що дивились. Смачного вам і до нових зустрічей!